Порівняти. Основа 12. Визначаємо зростаюча чи спадна. 12 більша за 1, а це означає, що наша функція яка?
Зростаюча.
Зростаюча. А це означає, чим більше х, тим більше y. Так як 5 менше, ніж 6, то значення логарифма з такими аргументами будуть мати такий самий взаємозв'язок менше, ніж логарифм за основою 12 числа 6. Другий приклад. Що ми маємо тут в основі?
5.
5 знов більше за 1. Так, функція знов зростаюча. Отже, принцип той самий. Так, як? 1 друга і 1 третя. Який між ними знак?
Більш.
Так, 1 друга більша за 1 третю. А оскільки функція зростаюча, то логарифми такий самий знак матимуть між собою. Третій приклад. Логарифм за основою 1 третя. Отже, тут вже маємо яку функцію?
Спадну.
Це означає, чим більше х, тим менше y. І тому так як 2 менше, ніж 4, то логарифм 2 буде вже більше за логарифм 4 з основи 1 третя. Зрозуміло? Принцип.
Угу. Да.
Працюємо.